Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. Кінець тижня не обійшовся без обстрілу південного регіону України.
Ніч проти 22 липня в Одесі минула відносно спокійно. Однак весь тиждень для Одеського регіону пройшов під знаком масштабних ракетно-дронових атак. Нагадаємо, вони розпочалися у ніч на 18 липня, коли Росія здійснила атаку на південні регіони України, зокрема на Одесу та Миколаїв, використовуючи дрони «Камікадзе» та ракети «Калібр». Внаслідок повітряного бою було пошкоджено об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних домоволодінь. Вже наступної ночі проти 19 липня ворожий ракетно-дроновий удар носив змішаний характер. Бойовики РФ масово обстрілювали Одеський регіон крилатими ракетами наземного і морського базування, а також іранськими ударними безпілотниками. Внаслідок ракетної атаки 20 липня в Одесі щонайменше 4 людини постраждали. Під завалами зруйнованої адмінбудівлі у центрі міста знайдено тіло одного загиблого. Четверта масована атака сталася 21 липня, коли вночі ворог трьома ракетами типу «Калібр» і «Онікс» атакував агропідприємство на Одещині, а вдень військові РФ нанесли удар по Білгород-Дністровському району Одеської області, запустивши по об'єкту інфраструктури 7 ракет різного класу.
Вони не планують зупинятися, доки не отримають той результат, який для себе позначили як головний – перегляд зернової угоди за їх правилами. Вони вимагають зменшення тиску санкцій, вони вимагають своїх пріоритетів в Чорному морі і вчергове нагадують, що панування в Чорному морі – це для них болюче питання. Саме тому атакували якраз з Чорного моря. Ракетоносій вийшов ближче до півночі на пускові рубежі і здійснив пуск двох крилатих ракет типу «Калібр» з максимальним використанням особливостей ландшафту на дуже низькій висоті для того, щоб ускладнити роботу ППО з виявлення і збиття.
Потерпає від масованих ворожих атак з боку Російської Федерації сусідня до Одеського регіону Миколаївщина.
Миколаївщина потерпає зараз і на Очаковському, Куцурубському напрямку, де з Кінбурнської коси ворог продовжує обстріли. Сьогодні дуже потужно вдарив по Очакову. Влучили вони в центральну міську бібліотеку, знищили книжковий потенціал, тобто намагаються бити там, де самі цінностей не мають. Для нас це велике значення має і не сумніваюся, що пропагандисти подадуть це як знищення нацистської літератури, бо в них фантазії на більше нема, книжки ж не читають.
Ворог, намагаючись добитися своїх пріоритетів, вчергове вдається до шантажу, тепер зерновою угодою, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Знаючи, що повернення до умов функціонування зернової угоди – це зацікавленість цілого світу, Росія зараз знов робить з України жертву всесвітнього шантажу для того, щоб вимагати від всіх країн світу, від цивілізованого суспільства поступок для себе заради того, щоб українцям стало легше. Тут ми розраховуємо на дипломатію, світову дипломатію, на вмілий і потужний тиск на країну-агресорку.
Ворог і надалі буде вишукувати і намагатися знищити українські продовольчі запаси, впевнена керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Регіону буде неспокійно. На кожному напрямку, який забезпечував роботу зернової угоди, ворог намагається позначити своє володіння, своє превалювання, свою перемогу. Псевдоперемогу, звісно, тому що, не маючи успіхів на лінії фронту, вони, як правило, вдаються до таких атак.
Нагадаємо, за останній тиждень Росія посилила обстріли півдня України. Зокрема, окупанти кілька ночей поспіль атакували Одесу та область. За інформацією Одеської військової адміністрації, за період з 17 по 21 липня внаслідок ракетно-дронових атак росіян по території Одеського регіону загинув 21-річний чоловік. Щонайменше постраждала 21 людина. З них 14 осіб госпіталізовано до лікарень міста та області, серед них двоє дітей.
250 мільйонів доларів фінансової підтримки для українського аграрного сектору додатково виділять Сполучені Штати Америки. Одеський регіонний порт відвідала американська делегація на чолі з послом США в Україні та адміністратором USAID, а також міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України.
З офіційним візитом до Одеси завітали посол США в Україні Бріджит Брінк, адміністратор Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков з метою засвідчити свою підтримку українським аграріям.
I'm so
Я дуже рада бути в Одесі. Це вже мій четвертий візит до цього міста з минулого літа, коли я мала честь зустрітися тут з президентом Зеленським, віце-прем'єр-міністром Кубраковим та амбасадорами G7 у межах Чорноморської зернової ініціативи. І зараз я хочу виразити свої співчуття щодо того, що вчиняє Росія.
In
Останніми тижнями РФ почала блокувати порти. Путін прийняв небезпечне рішення зупинити участь Росії у зерновій угоді. Вирішив відрізати течію, що забезпечувала життя багатьох країн світу. Цього ранку Росія атакувала південь України дронами і ракетами.
We are again grateful to Ukraine's air defense, who have demonstrated their effectiveness.
Ми вдячні українським військовим протиповітряної оборони за відбиту атаку.
Високопосадовці провели різноманітні зустрічі. Основний акцент був зроблений на зерновій угоді. Під час візиту до Одеси адміністратор USAID Саманта Пауер особисто зустрілася з українськими фермерами. Аграрії подякували за допомогу і символічно вручили колоски пшениці, яку виростили на українських полях.
This is the best bouquet I ever received because it is a life-saving bouquet. Because Ukrainian wheat is.
400 мільйонів людей по всьому світу отримали продовольче забезпечення завдяки українському збіжжю, перевезеному в рамках Чорноморської зернової ініціативи. З 1 серпня 2022 року більше тисячі суден експортували майже 33 мільйони тонн української аграрної продукції до 45 країн світу.
Світ міг отримати вдвічі більше, близько 60 мільйонів тонн за умови нормального функціонування ініціативи. Росія вела деструктивну політику та гальмування інспекцій та зменшення обсягів експорту. Все це призвело до багатомісячних простоїв суден в Босфорі. У жовтні скупчення складало понад 200 суден, до багатомільйонних збитків судновласників, до недоотримання країнами необхідних обсягів продовольства, до зростання цін як результат блокування зернової ініціативи.
Розвиваються альтернативні експортні шляхи. Одним з них став Усть-Дунайський портовий кластер, через який тільки за 6 місяців цього року пройшли 15 мільйонів тонн вантажів. Існує й альтернативний шлях зернового коридору. План «Б», як назвали його на зустрічі. Україна, Туреччина і ООН продовжать свою співпрацю без Росії.
Зберігати коридор зі стороною ООН і Туреччиною без там якихось гарантій безпеки з боку Російської Федерації значно складніше. Але знову ж таки хотів наголосити, що з боку нашої держави ми запровадили страховий механізм, який ми впевнені, що допоможе першим трейдерам, першим гравцям почати таку логістику. Звичайно, ціна цієї логістики буде вища.
Putin has claimed that Ukrainian exports from the Black Sea benefit the richest countries and not the poorest countries.
Путін заявляє, що українське зерно Чорноморської ініціативи надає прибуток тільки багатим країнам світу. Це ще одна брехня. По факту, майже 2/3 всього експорту зерна, яке проходило шляхом Чорного моря, експортувалося до бідних країн.
In fact, nearly two-thirds of Ukraine's wheat exports through the Black Sea Grain Initiative have gone to developing countries.
Тобто таке рішення Путіна – це питання життя і смерті людей. Ми вже бачимо, щонайменше один з п'яти африканців страждає на недоїдання.
Держава, міжнародні організації, приватні компанії керуються єдиними принципами у підтримці українських фермерів і сільського господарства в Україні в такий непростий час, говорить директор однієї з міжнародних компаній.
This brutal Attack from Russia on Ukraine has a severe impact on world food security.
Це брутальна атака Росією України призвела до продовольчої кризи в усьому світі. Великі компанії не могли лишитись осторонь і вирішили підтримати Україну.
And a leading company like Bayer cannot stand aside to support Ukraine in overcoming this.
Ми прийняли рішення інвестувати 60 мільйонів євро в наші вже існуючі заводи в Україні.
The investment that was announced today is a total package of $50.5 million, which is on top of the one that we have already done last year and earlier this year.
Це включає інвестиції в додаткові потужності, в зелену енергетику і безпеку нашого персоналу.
Адміністратор USAID Саманта Пауер запевнила у подальшій підтримці США українського сільського господарства та анонсувала розширення співпраці, зокрема посилення фінансової допомоги. США виділять 250 мільйонів доларів для українських фермерів. В цілому фінансування аграрного сектору з боку Сполучених Штатів складає 350 мільйонів доларів, і це довгострокова інвестиція в економіку України, говорять американські високопосадовці.
Ще 1,5 мільярда доларів кредиту Україна отримає від Світового банку під гарантії Японії.
В уряді повідомили, що підписали угоду про отримання кредиту від Світового банку. Позика дається під гарантії уряду Японії. Кошти передбачені для зміцнення соціального захисту і надання допомоги людям під час війни та відновлення економіки. Загалом група Світового банку спільно з партнерами мобілізували для допомоги Україні 34 мільярдів доларів. А з початку 2023 року на фінансування дефіциту державного бюджету Україна залучила 20 мільярдів доларів.
І інформація для вкладників Сенсбанку, колишнього Альфа-банку. 21 липня новим власником Сенсбанку став український уряд в особі Міністерства фінансів. Купівля структуру фонду гарантування вкладів фізособ відбувається за символічну 1 гривню.
На 1 червня 2023 року Сенсбанк з активами майже 100 мільярдів гривень посідав 11-ту сходинку 65 діючих банків у рейтингу НБУ. У ньому обслуговувалося близько 3 мільйонів вкладників фізосіб і більше 100 тисяч фізосіб, підприємців і юридичних осіб. НБУ вніс Сенсбанк до свого списку 15 системно важливих фінустанов країни і на цій підставі ініціював разом з Фондом гарантування вкладів фізосіб його націоналізацію. З 21 липня в банку працює тимчасова адміністрація фонду гарантування. Усі розрахунки вже відновлено. Поки що кілька днів для юросіб не діятимуть раніше затверджені кредитні лінії, але пообіцяли відновити після виведення тимчасової адміністрації. Для фізосіб, які обслуговуються в Сенсбанку, жодних обмежень чи заборон не запроваджували і не запроваджуватимуть. Люди зможуть вільно користуватися і кредитами, і вкладами, заявили в НБУ. У Нацбанку заявили, що під час дії воєнного стану Сенсбанк залишатиметься в держвласності, а після його завершення має бути проданий приватним власникам.
Україні, щоб зберегти себе, потрібно пройти всі випробування до кінця, не розраховуючи на допомогу партнерів, вважає ізраїльський військовий експерт Григорій Тамар. На його думку, Захід може поставити системи ППО. Але для того, аби закрити небо над Одесою, нам сьогодні потрібно багато таких систем, вважає речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк, тому що ворог змінює тактику ударів. А ось про те, скільки вони ще триватимуть і коли з'явиться вікно можливостей для України закінчити цю війну, здогадуються лише астрологи. Про все це йтиметься у підсумковій програмі «Про головне».
Для перемоги у війні Україні варто розраховувати насамперед на свої збройні сили, вважає військовий експерт Григорій Тамар. Фахівець наводить приклад досвіду Ізраїлю, який доводить наступне.
Не надо думать, что за вас кто-то решит ваши проблемы, которые вы сами себе создали, уничтожив собственную армию в первые два десятка своих лет своей независимости. Вот. Не нужно думать, что кто-то будет за вас воевать и решать ваши проблемы. Если вы хотите остаться как цивилизация, то вам придется пройти этот путь до конца, который вы блестяще начали, и вам придется его блестяще завершить, либо вас не станет.
У свою чергу українські військові стверджують, що країні та, зокрема, Одеському регіоні катастрофічно не вистачає систем ППО, щоб знищувати ракетні атаки ворога.
Одночасно всі з різних напрямків, з різних способів атаки – повітряний, морський, наземний. І в такому випадку, коли фактично весь планшет вкритий потужними швидкими цілями, скоординувати зусилля дуже складно. Тому навіть той результат, який був досягнутий в цих збиттях, він теж досить високий.
Ніхто з політиків чи експертів не може сьогодні достоменно сказати, коли закінчиться війна в Україні. А ось астрологи стверджують, що одне вікно можливостей для досягнення миру ми вже мали і вчасно його не використали. Однак дуже скоро відкриється друге. Перспектива полягає в наступному.
Следующее окно возможностей открывается у нас в конце августа, последняя неделя августа и до середины сентября.
Докладніше про всі ці та інші важливі події тижня дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Із січня по червень 2023 року на рахунки трьох найбільших благодійних фондів України надійшло понад 8 мільярдів гривень.
За перше півріччя на рахунки найбільших благодійних фондів країни перераховано понад 8 мільярдів гривень. Це менше, ніж за друге півріччя 2022 року. Але надходження зросли, як порівняти з першими місяцями цього року та заявами волонтерів і соцдосліджень, що суми донатів почали падати. Переважна більшість перерахованих коштів призначена на потреби ЗСУ. Так само гроші акумулюються на медичну допомогу і на відновлення України. Понад 2 мільярди гривень допомоги було перераховано тільки за червень.
У 305 мільярдів гривень на сьогоднішній день експерти оцінюють суму збитків, завданих довкіллю за час війни.
Понад 300 мільярдів гривень – така сума збитків довкіллю через війну. Ці цифри називають у Головному управлінні протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки. І заявляють, що показники збитків довкіллю не остаточні і збільшуватимуться. Для визначення масштабів екологічної шкоди Міністерство оборони спільно з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів уже провели огляди та обстежили десятки військових об'єктів, на яких зафіксовано випадки фактичного заподіяння шкоди довкіллю. Так само, за словами представника Державної екологічної інспекції, до забруднення довкілля призводять ракетні удари по нафтобазах, а через влучення боєприпасів погіршується родючість українського ґрунту.
Постійні обстріли, звісно, негативно впливають на людську психіку і залишають слід на житті, кажуть психологи. Та радять виробити свій особистий механізм, як переживати стресові ситуації. Обов'язково варто визначитися з місцем, де почуваєшся відносно безпечно. Детальніше про це розповіла психотерапевт Наталія Лебедєва. Обстріли та безсонні ночі впливають не лише на фізичний стан, а й на психологічний, розповідає психотерапевт Наталія Лебедєва.
Мы испытываем на всех уровнях, на физическом, на психологическом и на социальном, эмоциональное давление, стресс, тревогу. А чем дольше длится стресс, тем больше заканчивается мобилизация организма, а наступает усталость от происходящего.
Втома призводить до роздратування, і найчастіше люди виплескують негативні емоції на тих, хто їх найчастіше оточує. Це близькі, друзі чи колеги. Але для того, щоб не зриватися, психолог рекомендує шукати позитив навіть у дрібницях.
Важный момент, когда ты проснулся и утром у тебя есть куда идти, у тебя есть на кого отреагировать, это так классно, это как раз яркий показатель для нашей психики. Жизнь продолжается. Очень здорово, да, как в игре «Мафия», утро наступает, город проснулся. То есть, что бы ни было ночью, утром у нас продолжается наша жизнь.
Психолог радить налаштувати себе на те, що не все довговічно, і обмежити своє коло спілкування з людьми, які йдуть у дві крайності. Перша – це коли не хочеться спілкуватися про погане і взагалі не звертати увагу на те, що відбувається навколо. А друга – навпаки, моніторити усі новини та нагнітати.
Если вы слишком в это вовлекаетесь, если вы параллельно мониторите 10 чатов, видя одну и ту же информацию, и очень сильно заставляете тех, кто рядом с вами, испытывать это напряжение, потому что сами-то вы его не выруливаете, мы хотим с кем-то делиться, то вот это уже перегиб.
Фахівець наголошує, що у складних ситуаціях кожен може допомогти своїй психіці впоратися. Головне під час обстрілів не нехтувати сигналами повітряної тривоги і слідувати в укриття. Тоді і буде менше тривожного стану.
Особливим видом мистецтва називають кулінарію, адже вміти приготувати смачно і з душею – це дійсно майстерність вищого рівня. Український борщ – об'єкт культурної спадщини ЮНЕСКО, має безліч варіацій приготування. Його по-особливому готують навіть у французьких Альпах. Про цікаву акцію одеських волонтерів дивіться далі.
Мистецтво рятує життя та допомагає постраждалим українцям під час воєнного стану. З початком повномасштабного вторгнення багато наших громадян вимушено опинилися за кордоном, проте чимало з них продовжували активну діяльність та впровадження різноманітних благодійних проєктів, аби допомогти українцям на батьківщині. Наприклад, Анна Шестакова з громадської організації, яка багато років організовує кінопокази в Одесі і області, знайомить глядачів з українським сучасним кіно. У той час, коли волонтерка перебувала у Франції, у неї та колег виникла ідея організувати благодійний проєкт з метою допомогти землякам.
Коли розпочалася ескалація війни, так, ми з колегами з інших міст України, ми розуміємо, що дехто повиїжджав, та ми почали списуватись, що ми можемо зробити саме на культурному фронті, так, за кордоном. І знайшлись нові знайомства саме серед кіноспільноти, які познайомили саме з директором кінофестивалю. Це такий фестиваль в Альпах, це локальний фестиваль у Франції, Les Arcs Film Festival, які були зацікавлені представити Україну саме в рамках свого фестивалю.
Борщ – це не просто головна страва України, за якою нас ідентифікують у світі, а культурне надбання, визнане ЮНЕСКО. Нагадаємо, минулого року борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини цієї організації. Україна, Франція з метою популяризації української культури автори благодійного проєкту вирішили організувати цікавий захід для гостей французького кінофесту.
І в нас така виникла ідея, а давайте зробимо показ документальної стрічки «Борщ» і пригостимо саме гостей фестивалю борщем. Ми представили стрічку, і напередодні саме презентації стрічки ми готували борщ саме з локальних продуктів. Так, це також був такий виклик, і було цікаво, чи знайдуться ті продукти, які нам потрібно. А вже ж були замінники, ми не змогли знайти таку капусту білокачану, яка є в Україні. Так, це була інша капустка. Також бурячок, він зовсім інший.
Борщ має безліч варіацій приготування – з м'ясом, пісний, з баклажанами і навіть з в'яленою грушею, з додаванням меду і квасу. У Вилкове на Одещині місцеві мешканки готують першу страву за унікальним рецептом з локальною рибою. А в Альпах український борщ вийшов з французьким смаком.
Ми наготували 60 літрів борщу з моїм колегою. Нам допомагав місцевий шеф-кухар у французькому ресторані саме в Альпах. І йому так дуже сподобалося, як ми це робили. І ми залишили йому рецепт борщу саме українському. Сподіваємось, може, це стане такою фірмовою стравою саме в тому ресторані.
Під час заходу був оголошений благодійний збір. Кошти надали медичному закладу в Харкові.
Під час показу ми зібрали гроші 4 тисячі євро на підтримку Харківського регіонального перинатального центру. Це перинатальний центр, який не припинив свою роботу, він працює з першого дня ескалації війни, він дає прихисток жінкам, дітям, жінкам з різних найближчих регіонів.
І це всі новини на сьогодні. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимось.